У Рівному чоловік намагався зарізати власного сина. Близько восьмої години вечора п'ятдесятишестирічний батько, перебуваючи вчергове на підпитку, почав кричати на тридцятидвохрічного сина та провокувати конфлікт на побутовому ґрунті. Щоб уникнути суперечки, син пішов до своєї кімнати та зачинився. Батько схопив кухонний ніж та почав гримати у двері.
За сина вступилася матір, однак чоловік відштовхнув її так, що вона впала. Почувши це, син вийшов з кімнати та відразу отримав удар ножем в живіт. Від отриманих травм він госпіталізований до реанімаційного відділення.
За фактом замаху на вбивство відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України. Нападник затриманий.
Чоловікові вже оголошено про підозру та затримано у порядку статті двісті вісім Кримінального процесуального кодексу України. Йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від семи до п'ятнадцяти років.
Наразі тривають слідчі дії. Вікторія Бондар, Олексій Самойлов у ритмі подій.